Остановились, да. Доброго дня, дякую, що швидко приїхали.
Добрий день.
Дуже приємно.
Та ми приїхали б швидше, але не пускають же.
Приїхали ще швидше, але нас.
Негодяї, я знаю. Дивіться, яке прохання. Народні депутати України прийшли до керівництва Національного банку України з посвідченнями, все.
Так, а як же?
Не дивлячись на те, що керівництво знаходиться в приміщенні,
Угу.
Тобто нам не забезпечили з ними зустріч. Поки ви їхали, вже вийшли вони.
зустріч з ними не забезпечили.
А у вас сьогодні запланована зустріч, так? З ними чи як?
Ні.
Згідно закону про народного депутата, ми маємо в будь-який момент.
Право невідкладного прийому в будь-який момент. Ми прийшли, причому ми чітко знали, що вони знаходяться в приміщенні. Вони спочатку там бігали, <laughs> ховалися по кабінетам, потім тривога. Сказали, що всі в укритті, ми пішли в укриття, нікого в укритті немає.
Ні, тривога ж дійсно була.
Ви не зрозуміли, ми пішли в укриття, в укритті нікого немає.
Ні, їх не було в укритті.
Ну ми ж, люди порядні, як то кажуть, спустилися туди. А після того, скажімо так, коли вже сказали, що вони десь там, <laughs> наскільки я розумію, в режимному чому щось бігали, ховалися, ми попросили, що ми знаємо, що голова нам сказали у відрядженні, але безперервність влади обов'язково хтось виконує обов'язки. Ну це стандартна процедура в будь-якій державній установі. І ми попросили зустрічі з тим, хто виконує обов'язки зараз, наприклад, з таким паном Дмитром Олійником. Цього не забезпечили. Тому, на жаль, ми були змушені викликати вас. І от тепер ми просимо вас скласти протокол про цю історію. Після того, як протокол буде складений, я сподіваюся, до них дійде і різко керівництво з'явиться.
Угу. А можна ще, будь ласка, ваші документи?
Да, звичайно, будь ласка. Будь ласка.
Та що я нам дзвоню, хай їдуть, да?
СОП? Да.
Чому? Тому що на базі протокола буде адміністративне провадження в тому, що стосується невиконання закону про статус народного депутата.
До речі, нас, поки ви їхали, вже запрошують, то можна зразу піднятися з вами туди.
Я тобі скажу, без протокола ніхто туди не піде.
Дивіться, тоді ми будемо викликати слідчо-оперативну групу, тому що патрульна поліція не буде складати протоколи. Придеться тоді ще трішки зачекати. Хочете, ми можемо піднятися разом з вами.
А
Ні, нам протокол, будь ласка. Це має бути зафіксовано.
Добре.
Кожна дія має отримувати, як то кажуть, законну оцінку згідно цього. Вони ж знали, на що йшли. Орієнтовно скільки приблизно? Ну, з вашої точки зору.
Зараз вже напарник набирає, я думаю, що це буде швидко.
Дякую вам щиро. Дякую, да.
Вже нема, але їх все одно не
Ну, так.
А яку годину?